За грантові кошти я купив такий пристрій, він називається KES-3 італійського виробника. Він дозволяє робити такі блоки управління різними способами, як через підключення через роз'єми, через внутрішньосхемне підключення.
Олексій Сніцаренко – ветеран, власник станції технічного обслуговування автомобілів. Новітній пристрій, який чоловік придбав, діагностує автівки, перевіряє двигун, коробку передач та електроніку. І головне – економить час.
В плані одна машина могла займати там десь 4-6 годин, 8, один робочий день, одна машина. Зараз такі роботи можна робити там від 15 хвилин до 2 годин.
На придбання обладнання Олексій використав кошти від держави. Чоловік виграв грант у 250 тисяч гривень. За них і розширив власну справу.
Мав один гаражик, потім доріс до другого, потім у мене був ще компаньйон. І в кінці кінців до 22-го року у нас вже було 4 гаража, в яких ми працювали, і ми займалися суто ремонтом електроніки в автомобілях. І потім у 22-му році, в січні місяці, приїхали в це приміщення, воно було абсолютно пусте, без нічого.
Олексій – ветеран російсько-української війни, захищав батьківщину ще до повномасштабного вторгнення і після нього. Нині звільнений зі служби, має статус учасника бойових дій.
Я служив з 14-го року, а навчався в військовому навчальному закладі з 9-го. Тобто я кадровий офіцер, можна сказати так. Я вернувся на службу, мобілізувався 25 лютого назад. Півтора роки ще прослужив, а потім звільнився.
Про війну згадує неохоче, поринув у власну справу, створив кілька робочих місць. Марк працює на СТО Олексія майже рік, приймає замовлення від клієнтів. Робота для нього нова, адже раніше займався вантажними перевезеннями.
Ну, коли почалась війна, в мене просто робота закінчилась. Бо з початком війни мої маршрути, ті, що куди їздили машини, закрились, бо це було основне направлення схід. От, і, виходить, сидів без роботи. І позвонив Олексій, запропонував місце, спробувати, що з цього вийде. Так, і тут залишився.
Зараз на СТО черга з 25 автомобілів різних марок. Через війну бракує запчастин. Також не завжди легко спілкуватися з вибагливими клієнтами. Та все ж справа затребувана.
Автомобілі завжди будуть і вони будуть ламатися.
А це експрес-перукарня у центрі Рівного, яку відкрив ветеран АТО Ігор Рик.
Ми їздили в Слов'янськ, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. От, ротації постійно наші у нас були. Контракт був підписаний ще в 2012 році, був на контракті 5 років. От, звільнився і розпочав свою власну справу.
Мріяв про свій бізнес кілька років і вирішив відкрити експрес-перукарню. МАФ придбав за власні кошти, все інше за гроші держави.
Грант було виділено 250 тисяч.
Ці кошти були залучені на обладнання, частково на оренду і на рекламу.
Клієнтів тут обслуговує Наталія, жінка-універсальний перукар, робить зачіски і дорослим, і дітям.
Жінки — це у мене салонні стрижки, модельні стрижки. Чоловіки — байдуже, я стрижу все.
Щодня в експрес-перукарні обслуговують з десяток клієнтів, є й постійні, серед них Віталій.
Хороше розташування в центрі міста. Дуже подобається, як тут стрижуть.
Надалі ветеран планує розширювати власну справу і створити пересувну перукарню на колесах, аби стригти військових в госпіталі. На реалізацію цього проєкту зараз шукає кошти.
Бус, от, в якому буде обладнання, зроблене під перукарню. Я думаю, що це дуже була б хороша ідея, і саме можна хлопцям, які в госпіталі потребують такі послуг, їм би було б теж дуже приємно і це було б дуже зручно.
На Рівненщині налічується майже 40 тисяч ветеранів. Цьогоріч в області створили ветеранське управління. Його керівниця каже, чотири десятки військових та їх родин у 2024-му отримали кошти на власну справу.
Зазвичай це кав'ярні, пекарні. Якщо це дружини наших захисників, це дуже часто салони краси, мовна школа у нас є відкрита, стоматологічний кабінет. Тобто досить широкий спектр, але більшою мірою тут ж треба відштовхуватись від самої суми гранту. Тобто, якщо він стартує від 250 тисяч, то відповідно це і буде щось таке маленьке. Більші суми зазвичай вже використовують там до 500 тисяч, там до 1,5 мільйона, зазвичай використовують ветерани вже на розширення власного бізнесу.
Наразі в Україні діють кілька державних програм, які допомагають ветеранам та членам їх родин започатковувати або розвивати власний бізнес. За ними можна отримати гранти від 250 тисяч гривень до 1 мільйона. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.